Сьогодні засолюємо дуже смачні огірки на зиму під капронову кришку. Накладаємо по жменці смородини і вишні листя. Далі додаємо зонтики кропу. Потім беремо щирицю по одній-дві штучки. Потім додаємо корінь хрону, вкладаємо огірочки дуже щільно. У кожну банку по три ложки солі столових. Тепер додаємо по одній столовій ложці подрібненого часника. Заливаємо охолодженою кип'яченою водою. Зверху накриваємо листком хрону. Накрили кришкою і тепер, щоб вони сутки постояли на кухні в теплому місці. І потім в погріб ставимо.